Соціальне підприємництво – це важливо чи престижно? Що таке соціальне підприємництво? Це організація, яка виробляє соціально значущі товари чи надає соціально значущі послуги, чи така, яка надає можливості незахищеній верстві населення почуватись потрібними та ще і покращити свій матеріальний стан.
Це все робимо на волонтерських засадах. Як такої зарплати нам не платять, і робочих місць у нас немає. Ми приходимо просто за покликом своєї душі і допомагаємо, щоб ця робота і ця красота все-таки якось робилась і якось продавалась, і були у нас кошти, ну хоч чуть трішечки на підтримку нас і нашого підприємства. Це приміщення нам надало педагогічне училище, і воно близько до в центрі міста, і воно для нас зручне, до нього зручно добиратися. І атмосфера, і робота, нам все тут подобається, і ми б хотіли, щоб більше людей бачило і купували нашу роботу.
Так, можливо, «Калиновий цвіт», Всеукраїнська громадська організація інвалідів, ще не можна назвати успішним процвітаючим бізнесом, але те, що вони роблять, вражає.
Ну, так склалося, що в свій час я пройшов етап відновлення самого себе, будемо так, восстановлення. Да. Я не міг теж ні ходити, ні їздити. Залишив реабілітаційний центр «Шанс», так як я сам виробник, я почав думати, як треба, як би сказати, не просити постійно, а виготовляти своє і якби цю продукцію брати, реалізовувати, щоб всі інваліди могли бути задіяні, щоб це їм було цікаво, щоб вони були в соціумі. Виробничий процес, він складається в першу чергу, це матеріал, робочі руки і 15 найменувань треба виконати поставлених робіт. Заготовки з дерева, це шпонована береза. Взяти копілочки, тут свій процес виробничий йде. Якщо рамочки, свій виробничий процес йде. Такі магніти, ну це трошки простіше.
Для таких підприємств найкращий варіант – це написання грантів та залучення грантових коштів. І, як зауважила тимчасово виконуюча директора Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви.
Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви вчить мешканців нашої громади, як писати гранти та де їх вишуковувати. І наші проектні менеджери постійно моніторять платформи, і ми допомагаємо підприємцям та громадським організаціям заповнювати грантові заявки, а за необхідності супроводжуємо їх у грантовій діяльності.
Люди з інвалідністю можуть і повинні жити якісно та самореалізовуватись. А такий приклад соціального підприємництва у нас у Білій Церкві надихає, бо і робота творча, і результати гарні. А в планах у громадській організації це масштабування бізнесу та вихід на нові ринки.